Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Тут я буду показувати також рекомендації книг, тому що я дуже люблю читати, як і моя донечка, якій лише два рочки. Я буду вам показувати різні дитячі книги, а також дорослі, які читаю я. Сьогодні буде дуже класна рекомендація. Я замовила книги видавництва Старого Лева, тому дивіться. Ось і перші три книги, які я буду рекомендувати вам сьогодні. Їх я замовила у видавництві Старого Лева. Го дивитися їх ближче. Перша книга, яку буду я вам рекомендувати, називається «Вроцлавіта» від Анни Дьоміної. Розповім вам трішки про книгу. Я вже вчора почала її читати. Книга про українку, яка переїхала до Польщі зі своїм сином та дідусем, який трішки забудькуватий. Там вона знайомиться з поляком і в них розвиваються романтичні відносини. Книга обіцяє полоскотати нам нерви. Думаю, вона буде дуже-дуже цікавою. Зберігайте її собі. А зараз обіцяйте не сміятися, тому що я замовила книгу, бо мені сподобалася обкладинка. І як би це смішно не звучало, але це так. Книга про Чарлі та Роуз, про незнайомців, які захотіли святкувати Різдво на самоті і забронювали собі котедж. І як виявилось, вони забронювали один і той самий котедж. Як розвернеться історія, чи вони будуть святкувати його разом чи ні, ми дізнаємося у цій книзі. Книга не тоненька, історія дуже цікава. Будемо читати і будемо знати, як розвернулася історія. Жодне моє замовлення не обходиться без книги для моєї донечки. Я замовила для Алісочки книгу «Українські народні казки». Вона вміщує кілька казок, тобто в цій книзі не лише одна казка. Зараз вам зачитаю, які казки є у цій книзі. Тобто є «Колосок», «Рукавичка», «Пан Коцький», «Лисичка, сестричка і вовк пані брат», «Коза дереза», «Два цапки», «Дві кізочки», «Лисичка і журавель», «Як їжак і заєць бігали на випередки». Книга дуже цікава. На вечір ми вже вчора її читали. Зараз покажу вам ілюстрації, які є в цій книзі. Вони дуже гарні, і я рекомендую кожній мамі мати у арсеналі таку книжку з українськими народними казками. Дякую видавництву Старого Лева за такі класні книги. Обов'язково буду читати і буду ділитися ними з вами, які книги ще мені будуть приходити, які я книги буду обирати для себе і читати. План на рік у мене не менше тридцяти книг, тому поїхали! А ви не забудьте підписатися на мене, поставити лайк та дзвіночок, щоб не пропустити наступне моє відео. Всім па-па-па-па!